Першими зламалися ті, хто вірив, що скоро це закінчиться. Потім ті, які не вірили, що колись це закінчиться. Вижили лише ті, які сфокусувалися на своїх справах, без очікування, що це може статися. Я вітаю вас на своєму каналі, можливо, неймовірне. Сьогодні третя частина непростої дискусійної теми пристосування адаптація, в тому числі в умовах війни. Слова, які були наведені на початку, думаю, багато хто їх пізнав, це Віктор Франкл. Крім Віктора Франкла, на цю тему, як жити і виживати в екстремальних умовах, також написала чудова жінка, чудова, можна сказати, науковиця, письменниця Едіт Егер. В 17-му році вона випустила першу книгу «Вибір». Вона стала бестселером. Після цього було продовження «Дар», і підзаголовок теж був промовистий. 14 уроків, які врятують ваше життя. Водночас події, описані чи пережиті і Франклом, і Едіт Егер, вони стосувалися Другої світової війни, концтаборів, гетто. Ми зараз переживаємо схожий час, водночас по-своєму унікальний. Ну, зокрема, війна ведеться в онлайн-форматі. Мирне життя з супермаркетами, концертами, машинами, ресторанами поєднується з обстрілами, смертями, гарячою війною і з усіма жахами війни. Тому я думаю, що ми зараз не можемо скопіювати буквально досвід людей, які пережили Другу світову. Я думаю, що ми маємо виробляти на основі їхніх переживань і їхнього досвіду свої рецепти, які підійдуть саме нам в 24-му році. І сьогоднішня частина, сьогоднішнє відео буде присвячено саме тому, як зберегти себе, як комбінувати виживання і адаптацію конкретним способом. І ви можете взяти щось для себе, щось підійде, щось не підійде. Водночас це те, до чого я прийшла в результаті роботи над собою чи із собою, з клієнтами і спостереженнями за іншими людьми. Щоб не відкладати Оце як в довгий ящик. Перейду зразу до першого пункту. В перші місяці, навіть перший рік війни, ми чули чудового в лапках кота Баюна, який розказував нам з пришіптуванням про те, що все добре, що війна закінчиться через 2 роки, 2 місяці, <laughs> через 3 місяці, через ще 3 місяці, от весною, от восени, ось, ну, ось, ось закінчиться. І багато людей кажуть, він нас заспокоював. Я не буду називати прізвище, тому що не хочу його ще раз в медіапростір вводити. Насправді, що робила ця людина? І я не знаю, це свідомо чи несвідомо. Отже, нам обнадіюють, ну ось-ось, закінчиться через 2 тижні. Отже, у нас надія. Потім 2 тижні, 3 тижні ми терпимо, а нічого не трапляється. Потім знову через 2-3 тижні ми знову. Потім знову ми розчаровуємося. І ось такою гойдалкою ми добре розкачувалися, ну, півроку точно до осені це добре нас ковбасило в цій гойдалці. І що ми вже через півроку почали відчувати? Ми почали відчувати виснаження. Тому що практика оцієї гойдалки – це улюблений інструмент маніпуляторів, аб'юзерів і так далі. Підсадити на от оцю драйв оцей такий, надія, безнадія. І чим більша гойдалка, тим більше виснаження. І такий от кіт Баюн, не знаю, чи це було зроблено навмисно, не можу сказати, чи по дурості, але ніколи заспокоєння, що ґрунтується на обмані, не є ефективним. Маленьких дурненьких дітей можна обманути, а дорослих людей заспокоїть не обманом, бо це завжди закінчується погано. З дорослими людьми треба говорити чесно. І можна знайти ті слова, які можуть заспокоїти, але не обманюючи, не впарюючи ілюзії. І потім глибоке розчарування, коли ці ілюзії розбиваються. Як то кажуть, немає нічого гіршого, буддисти кажуть, за розбиті ілюзії. І ми щоразу стикалися з цими розбитими ілюзіями. До речі, про кота Баюна. Казачки, знаєте про кота Баюна? Я вам розкажу один сюжет. На золотому стовпі сидить кіт Баюн. І до цього кота посилали тих, кого хотіли позбутися.
І один із там з героїв бере скількись там пар залізних шапок, скількись пар залізних рукавиць, залізного одягу і прутика такого залізного. І коли кіт бачить перехожого, він починає співати пісеньки, які заколисують, розказувати історії, які заспокоюють і розслабляють. І якщо цей подорожній прислухається до цих слів, і він починає розслаблятися, заспокоюватися, засинати, то цей кіт накидується на цю людину і роздирає її своїми залізними кігтями. І для того, щоб це не сталося, оцей герой використовує своє обладнання і в результаті примушує кота капітулювати, він його б'є цим прутом, одним прутом, другим прутом, і той вже на третьому пруті капітулює. Ось як треба чинити із котами-баюнами. І отже, перший урок, я би сказала, це стежити за собою і не давати собі своїй емоційній гойдалці розхитуватися. Це зрозуміло щодо негативних емоцій. Ну, давайте не впадати в негатив. Але починати треба з позитивних емоцій. Якщо ми бачимо, читаємо, усвідомлюємо, розуміємо якісь хороші новини, ми не маємо їх, о, нарешті хороша новина, на 10 балів її розкачати. Я пропоную сприймати її більш стримано, ну так, 6 балів 7. Для цього треба вміти управляти своїми емоціями. І тоді наступне, коли буде якась негативна новина або інші негативні новини, теж не впадати у десятку з відчаю, а теж управляти і казати: стоп, мені достатньо шістки, сімки. Отже, в жодному випадку нікому, в тому і собі, не дозволяти створювати емоційну гойдалку. Це перше, на що витрачаються ресурси і енергія. Щоб перейти до основної частини, мені здається, краще навести певну метафору. Мене свого часу вразив один факт, і я навіть думаю, може, я щось неправильно запам'ятала, я навіть перевіряла, виявилося, я запам'ятала правильно. Коли над океанами створюються потужні циклони, вони закручуються такою спіраллю і переходять в шторм, Ель-Ніньо, ці от якісь явища метеорологічні. Я думаю, що всі бачили карти, де закручується такою спіраллю величезний вихор. То В них спостерігається цікава тенденція. Чим потужніший циклон, тим яскравіше поділ на три зони. Перша зона – це око циклону. І воно буває круглим, практично ідеально. Потім там стіна ока і уже зовнішнє коло, вітер там теж сильний, але там більше грози і певне там переміщення йде атмосферних якихось там потоків. Нас воно зараз не цікавить, а цікавить саме оце око. Виявляється, коли стіна ока – це найстрашніші шторми, найстрашніший, найсильніший вітер, а у самому центрі дуже низький тиск, зазвичай ясна погода, хмарок немає, тепло і волого. І ось зафіксували найнижчий тиск саме всередині циклону, який може бути на поверхні Земля. Скрізь бушує циклон, вітер страшний, який знищує все на своєму шляху, а в його центрі спокій. Мені здається, це метафора гарно підходить для того, щоб зрозуміти, як себе почувати і вести у ситуації шторму, циклону страшного, якою є війна. Ми маємо знайти оцю точку спокою, і з якої ми маємо дивитися на події, що відбуваються навколо нас. Якщо ми не управлятимемо собою, то нас винесе от в цю стіну ока, чи десь там на периферію буде метляти і залишаючи з нас тільки спогад. Для зручності я пропоную продовжувати орієнтуватися на чотири сфери: тіло, діло, контакти, смисли, і почнемо розглядати найважливіший сектор, найважливішу сферу, сферу тіла. Чому найважливіше? Тому що він базовий, нема фундаменту і вся будівля посипеться. Отже, моє спостереження, можливо, воно суб'єктивно, треба перевіряти, але якщо раніше діяло від дії до стану, якщо хочеш якийсь стан, то треба зробити якісь дії, то зараз, зважаючи на те, що ми опинилися перед великим викликом, перед невизначеністю, найбільше тривоги викликає невизначеність. Ми не знаємо, скільки триватиме війна, ми не знаємо, що нас очікує, ми не знаємо, що нам робити.
який поворот буде в наступний день, там, чи через тиждень, чи через місяць. І, як кажуть деякі дослідники, що базовим страхом є не страх смерті, а страх невизначеності. Ну, як на мене, все-таки страх смерті і є атрибут смерті – це невизначеність. Ми не знаємо, що там нас може очікувати. І якщо раніше ми більш-менш могли прогнозувати і опиратися на якісь, ще раз кажу, зовнішні фактори, обставини, то зараз вони всі сипляться, вони всі пливуть. І, можливо, в зв'язку з цим не так працює. От думаю, ну що воно пробуксовує? Ну не так воно працює. І я розумію, що потрібно йти від протилежного. Правда, я нічого не відкрила нового, називається Америку через квартирку, тому що в східних практиках саме стани на першому місці. Тобто зі стану потрібно виходити до дії. І я пропоную звернути увагу саме на формування свого стану ще з однієї причини. Якщо ми зовнішніми подіями, особливо такими грандіозними і великими, ми не можемо управляти, ми не можемо практично на них впливати. Ми можемо впливати лише на події власного життя дуже вузенько, та й то відносно, зважаючи з похибкою на форс-мажори. То на свій стан ми можемо впливати точно на 100% і безумовно. Це наші емоції, це наші думки, це наші стани, наші концепції. І ми можемо ними управляти. Отже, перше завдання – з'ясувати, який стан вам подобається, в якому стані ви хотіли бути. Я б назвала цей стан, оцієї от, як в цунамі або в циклоні, точка балансу, от точка, де буде така нейтральності, низького тиску. Я буду говорити про себе, щоб там довго не розказувати. Ця точка низького тиску для мене, точка балансу, характеризується двома словами – сила і спокій. Я знаю, для клієнтів, для інших людей це спокій і впевненість. Впевненість в собі і спокій. Що за це за стан? Спокій і впевненість? Чи відчували цей стан раніше колись? Якщо відчували, в якій ситуації, пригадайте. Якщо тіло його знає, воно пригадає. А далі працювати за схемкою. Схемка працює чудово в різних ситуаціях. Отже, перше – почуття-відчуття, друге – образ і третє – думки. Отже, почуття-відчуття. Спочатку тілесні відчуття. Якщо я проговорюю слова спокій і сила, Я маю спокій, я перебуваю в спокої, я маю силу. Моя спина розрівнюється, підборіддя піднімається, я відчуваю тепло в тілі. З одного боку розслабленість, тому що навіщо мені напружуватись, я спокійна. Але хребет прямий, я маю стержень. Я відчуваю, що я маю стержень, міцний стержень, на який можу опертися. Для того, щоб війти в цей стан, краще зробити вправу, підключивши дихання. Я зараз продемонструю, як я роблю, ваша справа так взяти чи якось модифікувати. В основі вправи дихання. Вдих, видих, вгору, вниз, напруження, розслаблення. Отже, дихання як стержень, на який нанизуються потім слова, відповідно стани відчуття, і все це разом закріпляється рухами. Отже, дві фрази і дві фрази. Дві фази в цій вправі. Перша фаза – це вдих, і руки піднімаються вгору, в цей час проговорюється «Я маю силу». І друга фаза, і друга фраза, руки опускаються, я видихаю, різні техніки вдоху і видиху, і проговорюю фразу «перебувати у спокої». У мене є сила перебувати у спокої. Головне, увага не на голові, як мені виконати цю вправу, а увага на тілі, на відчуттях і дати тілу самому рухатися повільно і дихати так, щоб було приємно і дійсно відчувався спокій. Отже, приблизно це має такий вигляд. Отже, ми проговорюємо «я маю силу». Так, мені трохи заважає квітка моя. Перебувати у спокої. 2-3 рази зробити, тільки вдих має бути якісний і видих шумний. Добре видихати, не соромитись видихати. Раз на день хоча б. Якщо кілька разів вийде, прекрасно. І ви відчуєте, наскільки концентрація поліпшується, і ви відчуєте цю точку балансу значно швидше. Якщо ви повторюєте з дня на день, ви зможете швидко входити в цю точку балансу. Отже, почуття, відчуття ми закріпили, відчули і Маємо контакт із своїми емоціями і тілом, і далі переходимо до наступного етапу, до уяви. З чим асоціюються ці слова? От для мене спокій і сила. Для мене це океан, це берег, на який легкі океанські хвилі накочують на пісок. І оцей шум хвиль і ритм хвиль, я відчуваю в них спокій, ритмічність і силу. Це може бути якийсь великий прекрасний кит в океані. Для когось ця людина знаходиться в самій воді, там десь шторм, там десь буря, а під водою відчуття легкості, невагомості, і ти відчуваєш себе в центрі космосу якогось такого великого. Для когось це гори, для когось ще інші якісь образи. Відчуйте свій образ, і це буде вашим якорем. Що я думаю? Я думаю, що, наприклад, я налаштувалася, і я, наприклад, я зможу спокійно пережити цей день. Я зможу пережити цей день, перебуваючи в спокої, збалансованості і ресурсі. Або я зможу виконати це завдання. І так далі. Тобто ми налаштовуємося на те, що нам потрібно. Зрозуміло, що є різні вправи, щоб повернутися в стан спокою. Я думаю, що і ви їх знаєте, але ось ця інтегрована, інтегральна вправа, мені здається, найкраще повертає в ту точку балансу, яку хотілося б мати щодня або в яку хотілося б повертатися після стресових ситуацій. Інші вправи, які можуть допомагати в такі міні-вправи в таких обставинах, пов'язані з диханням. Ви можете пошукати їх на просторах інтернету або самі знаєте їх, якісь із них, а можливо, я присвячу навіть відео, в яких покажу, які вправи з дихання мені допомагають і в яких випадках, яке саме дихання. Ну, після частини із сфери тіла ми перейдемо до сфери контактів, смислів і діла, але вже наступного разу, щоб не було занадто великого перевантаження інформаційного в одній частині. Отже, кого цікавить продовження, то далі буде. Пропоную приєднатися уже згодом. А сьогодні я прощаюсь і до зустрічі!